Всім привіт! Знімаю чергове відео з об'єкту однокімнатної квартири. У мене вже завершений санвузол, але ми його подивимось трохи пізніше. Спочатку я розповім, що в мене тут коїться. Зараз замовниця вибирає плитку, щоб викладати коридор, оця кухня. Моя задача сьогодні підготувати стяжку, прочистити її, позабирати напливи від шпакльовки, прогрунтувати, підготувати її взагалі до укладки плитки. Плитку мають сьогодні завести або завтра, тому що зараз доволі проблема з наявною плиткою на складі. Або ти замовляєш в магазині і чекаєш від двох там, до місяця, від двох тижнів, або береш те, що є в наявності. Замовниця тут хоче дошку під плитку під паркет, десь дев'яносто на двадцять. Ніби знайшла. Ну, очікую. Хотів показати своє надбання, придбання. От я купив вчора лазерний рівень новий Huepar. В мене також Huepar, але це стара модель. Але я ним дуже задоволений, чому я брав цю фірму. Він досі не збитий. Я їм користуюся вже, напевно, роки зо два. І він показує дуже чітко. Проблема лише в цій кнопці зараз. Вона вже працює неадекватно, тому я взяв так само фірми Huepar е, лазерний рівень, тому що задоволений якістю цієї фірми. Е, так само він невеликий, я не хотів брати чотири де. Мені, в принципі, вистачає три де рівня. І бачите, цей в кейсі. Такий гарний кейс якісний. Цей же був просто в такій сумочці. І лише була зарядка і все. Тут хоч якась є мішенька, тут зарядка універсальна Type-C, micro ю ес бі. Тому буду його зараз активно використовувати, бо цей я хочу все ж таки відправити на ремонт, щоб замінили кнопку. В Чернівцях цього не роблять, тому буду відправляти в Харків. От, тепер перейдемо до десерту. Санвузол. Ось так виглядає в мене готовий санвузол. Ця стіна, декор. Замовниця сказала, що дала характеристику брутальна плитка. Хай буде брутальна. Такі у нас шви, всюди силіконові шовчики.
Як по периметру стін, так і по підлозі. Піддон. Як виглядає піддон? Я робив конверт. Тут всі нахили для того, щоб стала сюди перегородка, скло. Вона буде не до кінця стіни, а на дев'яносто сантиметрів. Готова інсталяція. Так це виглядає. Так виглядають, виглядають кути. Так, затірка фуга у нас тут цементна, не епоксидна. Але я замішав її на фугаластику. І тоді за якістю вона стає щось середнє між цементною та епоксидною. Фугу я використовував Мапей. Ось тут також у нас все під сорок п'ять градусів. Так це виглядає. Двері. Отвори під полотенцесушитель та кріплення. Розетка полотенцесушителя. Не знаю, чому туди. Ну, напевно, що подалі від води. Так, зведення плитки. От. Ну і по отворах, ви це вже бачили. Що отвори дуже симпатичні. І все перекриває. Тут, до речі, на трап була звичайна така кришка. Ну, тобто, мала зніматися оця плівка, і там хромована просто кришка. Так я вирішив зробити, просто вклеїв сюди на поліуретановий клей герметик плитку в розмір. І тепер вона буде виглядати дуже якби презентабельно. От ми її встановлюємо. І тепер у нас зовсім інша картина. Тут трошки не вистачило силікона зробити цей, цей шовчик. Тобто <laughs> вистачило на периметр і тут на чверть е, цього трапа. Нічого, загерметизуємо, все буде добре. Так це все виглядає. Тут я особливо не старався, тому що тут має бути шафа, і це все буде перекриватися. Значить, ситуація така, два крани у нас іде, і один з цих кранів оцей довелося трошки підпиляти. Тому що тут у нас є зазор, тут у нас зазору, тут у нас не, не то, що зазору не було, а тут він просто заважав. Перед тим, як поклеїти цю плитку, я розкрутив цей кран, поклеїв її, потім відрізав шматок і прикрутив назад. Так вийшов з положення.
Так що замовниці все подобається. Тепер будемо займатися підлогою і фартухом. Кому було цікаво, ставимо пальці вгору, підписуємося на канал, а я приступаю до роботи. Всім гарного дня і до побачення.